Всім привіт, з вами Саня футболіст, і сьогодні, сьогодні ми будемо грати в, в дев'яносто дев'ять ночей.
І я. Гліб.
Блін. Зараз костер закінчиться. То третій день зараз. Ти бігом в костер кидай. Фух, встиг. Все, день настав.
Я йду дерево рубати, чекай, ножку йду залишити.
Може, погнали е, дитину першу знайдемо або їсти. Ходи вовків повбиваємо пару.
Треба хоча б е, нам їди взяти, якийсь сундук знайти.
Ну, то погнали.
А сундук є на площадці.
Да, але де площадка, бо кожен раз карта генерується.
Ну так, завжди та площадка була коло нас близько. Правда?
Ну, в мене не завжди.
Бриєш.
Я дерево знайшов халявне.
Винтик старий.
Та пофіг на винтик. Бере дерево, отут біля мене. Отут є дерево шість.
Бачу. Я, я бачу, може, сундук.
Ой, імба.
У мене вже п'ять місць. Все, мене вже. Все, я знаю, де той сундук. Зараз підеш за мною.
Я йду ще дещо заберу там.
Там є одна ще досочка.
F. Я вентилятор тільки що знайшов.
Те, що я, те, що я туди кинув. Це я його кинув.
А.
Бачив там щось таке? Оце, та. Це сундук, так?
Угу.
А що в тебе попадеться, як думаєш?
Не знаю, але я знаю, то, що я жерти хочу.
О, мішок новий. Це що?
Іди їсти, поки що знайде ок.
Ага. Це що?
В мене коп'є.
М.
Вовків не буде легко вбивати.
А, то точно. А зараз йти їду шукати.
Ходи першу дитину.
Але нам треба перше хоч їди трохи знайти.
Ну, їдити треба з вовків брати.
Так, я вже забор поставив.
Вже нічка якраз настала. Блін, я, я теж тепер голодний, як ти, Саня.
Угу.
Ні, не скіпаємо.
Я скіпнув, бо мені пофіг. Ходи, я тут їсти знайшов. Я буду вбивати кроликів цим.
Іду зажарю. І ножку зараз заберу. Все. Це він, той олень тупий.
Блін, а! Все, нам хана, нам хана, нам хана.
Або ні.
Знаєш, що, вали, просто вали. Будь десь тут ок.
А чо?
Отак надо. Їж. От. Та не бери все, їж одне. Вона скоро вогонь закінчить. А мені. Просто давай десь тут почекаємо. Фу. Знаєш, що так треба було робити? Підписникам зараз кажу. В нас вогонь закінчувався, і типу нас міг той олень вбити. А я зараз єдине буду шукати.
М. А я, я дерево добуваю. Там тоді вовк. Можна його вбити і їду получити.
Ну да. А ти де? А ви я бачу.
Я. Я сундук ніби за- там щось я бачив в хаті. В хаті щось там.
Саня, ще в хату треба піти.
Та я в ту хату вже йшов, там нічого такого нормального нема.
Ні, там є щось. А, в мене є. В мене.
Ну дай.
Це що, сундук? Це сундук.
Ну да.
Я же тут був?
Ні. Йди бігом на базу, я там їди приніс.
Ладно. Треба бігти. Я не бачу, де база, але все бачу. Я біжу сам. Та я. О, ти знайшов новий топор? Саме більше ти з'їв.
Ну що, йдемо тепер вовків вбивати?
Так.
Ну, погнали. А ой, дитину шукати.
Вовків вбивати. Морковку треба ж.
Але ні, в принципі, вовків треба вбити, бо в тебе так мало голоду.
Я собі морковки трошки нарвав. Поголодний капець. Так ти де? Або.
Я тут за тебе.
Ладно.
Забирай і...
Я, м, я, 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 я дерево забрав.
Ок. Відносьте на базу, чи в тебе місця нема.
Місь- Я все дерево забрав, яке є. Я, не- я на вас, у нас там вогонь попадає.
Ну то кидайте дерево в вогонь.
Угу.
Все, нам капець, походу. Ти на сто процентів закинув?
Так.
Капець.
Та дай мені трохи.
Бери, то все тобі.
О, дякую.
На здоров'я.
Нам хана, так?
Я так думаю.
А, мин... а минулий раз, коли ми грали, вони щось на нас не напали.
Або ми, до... ми мало грали, тут ми вже тиждень ігрових днів прожили.
Все, нападуть. Нападуть. Все, нам хана.
Йо-моє.
Все? А, олень тупорий.
Вон.
Саня, зайди тебе.
І все?
Що? Тут патрони, патрони є.
Коротше, дивись, в оцих типів, оц... їх ки- можна кинути на вогонь.
Кидати?
Да. Зараз. F, F. Я в мішок їх взяв. Але... к- Да, все.
Вони там застрягли.
Але капець їх мало було. Я думав.
Ми так багато, ми, ми так скоро щось справились. Але я чесно думав, я, я чесно думав, що ми ще зараз здохнемо.
<laughs> Я теж. Але добре те, що я взяв і їх вбив.
Але той олень так зирив на нас.
Машка, він ще є?
Ні, нема. Він втік зразу, коли ми їх всіх вбили. Нема. Я
Та ні.
бачив сундук, ми, може, зараз ту зону що трохи розблокували.
Розблокували. О, ножка!
То ходи до тої хати, хата, хата.
Почекай, так тут ножку можна дати. Я якраз до фіга ножок був знаходив. Вот моя ножка.
А. Я зараз. Там ми ту хату розблокували, так що ходи, там є сундук. Сундук є.
Так, а ти де там? Ти отут? А, да, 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 ти отут, отут. Все.
І в мене попалося. Бензин!
А мені револьвер.
Патрони! У нас, у нас є патрони. Це що?
Ще патрон. А я ті патрони собі взяв. Нічого?
Нічого, то тебе ж є, то і в мене бензин. У мене є бензин.
Ну, а то в вогонь надо ставити бензин. Я уголь знайшов.
Я теж уголь знайшов. В дуплі був.
М.
Іди за мною. О, у нас тут є той що лапки. Саня, лапки.
А я бачив, я вже в нього дещо купляв там був.
Я собі тоді це візьму. Новий топор, він кращий, правда?
Ти маєш там є їсти в нас на базі?
Їсти нічого нема.
Поняв?
То виходить бензин кидати, так?
Ні, не кидай! Що по- дурно потратиш?
Вуголь кидати.
Ні, нічого не кидай просто зараз.
Сюди, так? Сюди.
Став, знаєш куди? От сюди на поличку.
Бавлюся собі. Так, я йду дерево добувати. Так, нас ножку ти купив якийсь фонарик? Чи не треба, не треба.
Та я, я фонарик купив.
Молодець. Я це
Все, кидай тепер то все туди.
на полочку, на полочку, та на полочку. Я йду дерево добувати. Ми ж маємо все золото. Ми ж маємо це золотати.
Тю, та не надо.
Зараз стільки дерева принесу.
Тобі йде мало? Я ще одну хату бачу, ти там вже був? Ні.
Не був?
Ну, в тій хаті. Ще далі.
Зараз прийду.
Ні, тут, тут, певно, не був.
Да, я там не був. Я візьму револьвер лучше.
Не був. Я топор.
Ладно, давай в цій хаті зараз залишимось. Почекай, тут двері були відкриті?
Я її відкрив. Тут є патрони.
Да, я тут не був. Ні, я тут не був.
Тут вовк. Вовк.
В ту кімнату з вовком не заходи.
Знаєш, де він?
Я знаю.
На м'ясо піде. Зараз трохи в хаті залишимося, так?
Да.
<gasps> Дерева халявні я знайшов. Все. Так, е, це заберу, це теж заберу. Ш- Ще один вовк.
Бля.
Зараз щось здохну.
Понятно.
Понятно.
Ладно, підписники, то на все, пока.